Вівторок, 7 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 100 FPV-дронів напередодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали військові кількох підрозділів Сил оборони. Придбали їх за кошти з бюджету громади. Витратили 1 мільйон 250 тисяч гривень.
З початку року FPV-дронів, сімки, вісімки, десятки, а також FPV-дронів з тепловізією ми вже передали понад 2100. Це тільки ті, які придбані за бюджетні кошти. Паралельно ми маємо низку дронів, зібраних власними силами, ну а також кількасот дронів, які ми придбали за власні кошти, за кошти працівників міської ради, які долучаються до різноманітних зборів, ну і ще кількасот дронів так само силами наших волонтерів Поділля, нашого благодійного фонду. Паралельно понад 210 квадрокоптерів DJI Mavic 3T, DJI Matrix 30T і Autel 4 Evo Pro Max теж передані силам оборони тільки в цьому році. Наразі маємо низку оголошених тендерів. Плануємо найближчими днями знову ж таки отримувати і одразу ж передавати FPV, квадрокоптери. Ну а також маємо на 6 мільйонів придбаних засобів РЕБу, РЕРу, теж обов'язково передамо їх всі силам оборони. На травень плануємо чергову сесію міської ради, де плануємо виділення коштів на придбання коптери, дрони, РЕБ додатково, ну і виділення коштів безпосередньо самим військовим частинам і іншим підрозділам силам оборони, для того, аби вони могли купувати, ремонтуватися і покращувати свою матеріально-технічну базу. Дякую принагідно нашим платникам податків. Ми разом робимо насправді дуже важливу роботу, допомагаємо нашим воїнам нищити русню і наближати нашу перемогу. Тож працюємо далі.
Захист та безпека соціально вразливих громадян в умовах війни. Проєкт під такою назвою з липня 2023 до квітня 2024 року реалізовували представники громадської організації «Подільська правова ліга». У його рамках юристи та адвокати безкоштовно надавали послуги внутрішньо переміщеним особам, одиноким матерям, людям похилого віку, особам з інвалідністю, котрі переважно проживають у селах. Під час впровадження проєкту надали більше 400 консультацій, понад 100 справ супроводжували в суді.
Цей проект був направлений саме на забезпечення доступу до правової допомоги вразливим громадянам. В рамках цього проекту ми організовували виїзні прийоми кожного місяця. Всього було більше 400 прийомів, але це не лише по Хмельницькій області, це також територіальна географія проекту Виходила за межі Хмельницької області. Ми також займалися цим проектом з нашими партнерами у Вінницькій області та Чернівецькій областях. Це пенсійні питання, питання, пов'язані з соціальним захистом. Це, звісно, зараз дуже актуальні питання, пов'язані з мобілізацією, з захистом ветеранів війни, захистом членів сімей ветеранів війни. Це дуже великий також група питань, пов'язана із захистом прав людей, які мають майно на тимчасово окупованій території, тобто все, що пов'язано з встановленням фактів і відновленням документів. Незважаючи на те, що проект закінчився, прийом в офісах у нас не завершується. У нас продовжується систематично надаватись правова допомога.
Офіс для підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні» відкрили у Хмельницькому. Він працює в приміщенні обласного центру зайнятості. Тут підприємці можуть отримати консультації та допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів, подачі на гранти та інші програми підтримки. Хмельницький офіс «Зроблено в Україні» став другим в області після Кам'янець-Подільського. 18 людей загинули на водоймах Хмельниччини від початку року. Переважно летальні випадки траплялися під час риболовлі. Про це повідомляють в обласному управлінні ДСНС. Рятувальники закликають не відпочивати поблизу річок та ставків на підпитку, не залишати дітей без нагляду. Також мешканців області просять дочекатися купального сезону, який стартує 1 червня.
З початку року на території Хмельниччини загинуло вже 18 громадян проти 14 за аналогічний період минулого року. Тому йде збільшення загибелі людей на водних об'єктах. І основні причини залишаються ті самими, що і завжди. Це недотримання правил особистої безпеки, зловживання алкогольними напоями та неправильне місце вибору відпочинку. З потеплінням громадяни все більше активніше почали відпочивати біля водойм. Ну і відповідно також вживають алкогольні напої і втрачають певну, скажімо так, безпечність. Потрібно правильно вибирати місце для відпочинку, не залишати малолітніх дітей без нагляду. Ну і, власне кажучи, дочекатися безпосередньо купального сезону, адже рішеннями органів місцевого самоврядування будуть визначені офіційні місця для відпочинку, які, в свою чергу, будуть обстежені водолазними підрозділами, зачищені від всіх сторонніх та небезпечних предметів. Ну і взагалі це місце буде облаштовано засобами для надання допомоги.
31 травня у Хмельницькій громаді фінішує навчальний рік. Цього дня у школах пролунають останні дзвоники. А вже з 1 червня розпочнеться оздоровча кампанія. Щонайменше у 30 закладах влітку працюватимуть пришкільні та спортивні табори. У Палаці творчості дітей та юнацтва відкриють табір «Над Бугом». Також чекатиме на відпочивальників позаміська «Чайка». Торік у громаді літнім відпочинком та оздоровленням охопили близько 4 тисяч дітей. Цього року очікують на таку ж кількість.
Минулого року ми мали велику кількість запланованих ремонтних робіт, оскільки фінансовий ресурс нам це дозволяв, і відповідно деякі заклади ми призупиняли, не було оздоровчої кампанії, тому що потрібно було зробити масштабні ремонтні роботи. Цього року маємо іншу ситуацію з фінансовим ресурсом, тому ми будемо дивитися, можливо, цього року буде і більша кількість діток, тому що буде більше закладів задіяно. В школах будуть функціонувати пришкільні табори, орієнтуємося орієнтовно 30-35 закладів, які будуть функціонувати. Зараз якраз проходить моніторинг батьків для того, щоб зрозуміти, чи є потреба, як нам правильно формувати загони, як нам готуватися до оздоровчої кампанії. Також в нашій громаді будуть функціонувати спортивні табори, за які будуть відповідати управління молоді і спорту, але ми спільно допомагаємо в певних активностях організовувати. Ну і також традиційно в нашій громаді буде табір оздоровлення «Чайка», який знаходиться за межами нашої громади. За нього відповідає управління соціального захисту, але діти пільгової категорії, які в нашій громаді, зможуть скористатися даними послугами. Максимально готові оздоровити наших діток.
Майстер-клас із самооборони для підлітків влаштували у Хмельницькому. На запрошення представників громадської організації «Дівоча рада Хмельниччини» відгукнулася чемпіонка світу з самбо Олена Гарбарець. Під час тренінгу демонструвала способи переміщення у разі нападу зловмисника, звільнення від захоплення та разом з дівчатами виконувала прийоми самозахисту.
Якщо близький контакт, до вас людина підійшла, це перше, що ви можете зробити, це очі натиснути. Або нанести просто оця частина ладошки, нанести удар ось сюди.
В теперішній час дуже складно жити в цьому соціумі, коли от з будь-якої сторони може бути для тебе небезпека. Особливо це для дівчат такого віку від 11 років, ну не можна там конкретно обмежуватися якимись віковими категоріями, але в переважності це молодь. І тому в даний час необхідно знати от такі елементарні прийоми впливу, захисту, де можна деорієнтувати нападника, і в цей момент можна собі допомогти, щоб зберегти своє життя і убезпечити.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!